Фундук Трапезунд. Привитий на медвежому горісі. Штамб метр 50. Ну, трошки менше, ніж метр, метр 20. От такий він. Відбили два жировика, отаких хороших, якого приріст уже 2,5 метра. От. І що? Тут у мене морозобойна яма і от була експериментальна ділянка. Ну як ділянка, прививки експериментальні на високих штамбах. Тому що морози б'ють, і підняли їх на високих штамбах. І тепер доверху долізти, туди там обрізати або ще щось зробити вже проблематично. Треба брати лестницю і це все робити. Да, в таких високих штамбах це проблематично. Але в таких зонах, де морозобойна яма, воно показує нормально. Це привитий Карамановський. П'ятий рік прививки. О, ось є. Ще є. Отакі крупні горіхи. Карамановський. Президент. Вон він який. А? Надо ще крупніший горіх. Прививка. П'ятий рік прививці. Загружений сережками повністю. В цьому році дав середній урожай. Не так, щоб аж був завішаний урожаєм, але горіхи крупнющі були. От, оце його горіхи. Ну такі. Зараз покажу ще Трапезунд. Бо багато дивився люди, які сажають, прививають, а потім розказують, що Трапезунд на медвежому горісі, коли він дає. Ось ще Трапезунд з одного корня два, з одного корня два стовбура йде. І два отак привитих. Тобто тут не йде ні форміровки, нічого, взагалі. Абсолютно. І дивіться, який він вже високий. Якби його можна було б зараз ще зробити обрізочку, тобто взяти. Вже я не лазю туди, бо не беру я цього лестниці, щоб туди лазити. Він росте просто собі, як росте. Сам. Привив і все. От Трапезунд ще. Ось прививка.
Прививка трапезунда і вон який він вимахав. Ну тут ще раз кажу, тут морозобойна яма, і я їх підняв на високому штамбі. Тут ось теж високий штамб. Тут. О. І який він он виріс. Тут он в цьому році зламалося від урожаю, від горіхів зламалося. На цьому було саме більше. Я не міряв, не, ну, коротше, отакий він. Горіхів трапезунда в цьому році, так як був рік такий, не для горіхів, десь повимерзав трапезунд. Тут він у мене дав хороший урожай. От ще обрізав. Відео я показував, обрізав. Тобто сорт був, ну, мелоч. Обрізав, дали жировики. Зараз воно пообрізається це все. Прив'ється сюди трапезунд або ще якийсь сорт і дасть, ну, прививка буде і вже піде другий сорт. Тобто, як обмолажувати? От 4 роки прививки, п'ятий рік прививці. Після п'ятого року обрізав, раз. Зараз попрививав, він знову пішов на другий круг. Так, що ще? 42,19. Тут вибору не було, треба було прививати або наверх, або взагалі зносити цей медвежий горіх. Привив на 1,70 м висота 42,19. Отакий. Ось трапезунд. Цей взагалі дав в цьому році стільки, завалено тут горіхів було. От він який. Це не взагалі без форміровки, без нічого. Ось прививочка. І можна обійти, підійти, що хоч зробити. І ось низька прививка. Низька прививка 20 сантиметрів від землі. Два, ну це грузинський сорт, крупноплідний. Привіз мені Руслан Сула з Грузії, дав, передав черенки. Я привив на такій висоті. Один, другий, там третій. І на низькому штамбі він лучше дає, в нього лучша енергія росту прививки, чим на високому штамбі. Не знаю, ну, в кожному, в мене так. Кожен собі по-другому розказує, кожен по-своєму, ну, показує, як воно є. Це що таке? Шедевр. Шедевр теж на 50 сантиметрів штамб. І не дав він такого росту, як на короткому штамбі.
Так, дерево перепривите. Тут в мене два дерева. Тут впіхнуті одна, друга, третя, четверта. Тут шість сортів на одному служить як опилителі. <coughs> Цей теж тут <coughs> знизу, от як говорять, поросль. Поросль медвежого горіха. З порослі. <coughs> Знизу привив трапезунд. Ой, дві прививки трапезунда. Потім на порослі. Ай, бля. На порослі привив ще одну. В общем, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім прививок. Он як він, яке дерево вже виросло. Он, там уже тільки дятли беруть і все беруть. Тобто висока прививка непрактична. Непрактична. Ось медвежий горіх, який мали забрати у нас на посадки, на алеї. Не забрали, він пішов в перерост і все. Ось ще медвежий привитий. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять прививок на ньому. Це акорн, сорт акорн, да. Отакий вимахав. Метра 4 до 5 вже висота. Тобто медвежий дає силу роста і швидше плодоносе. О, ще є трапезунд. Трапезунд. Ану. Опа. Опа. І трапезунд. Дерево медвежого горіха, яка відпустилася рости деревом. Но сюди одна, друга, третя і четверта прививка впіхнуті були фундуки. Сюди. Ага, дятли вибили. Отак себе чувствує привитий трапезунд на медвежому горіхі. Без поліва. Поліва нема вже давно. І він витягує урожай при цих засухах, на ньому постійно урожай. Постоянно він собі ніяких стресів не чувствує. Ну, по крайній мірі, в мене тут. Вон конторта червонолисна. Теж зроблено було 6-7 прививок. Обрізка на черенок. Отак воно все повиростало. Так що медвежий горіх і трапезунд, тому що говорять, що трапезунд, а медвежому горіхи не росте. Якщо ви його посадите хорошо, все зробите, у вас буде отаке. Отаке у вас буде. А, зараз ще один покажу, красавчик в мене. Да, немає як його не показати. Бо цей заслужує внимання. Ось ще трапезунд. Зараз я.
Прививка трапезунда 1,50 м. Висота. І он який він. Взагалі без форміровки. Тут воно ветки, сама ветка раз. І сама до сонця. Значить, повернулася і сама сформірувалася. Жировик, який відбив трапезунд. Ось 2 года. І йому вже десь до 2,5 метра, він он аж туди пішов. Ще сережок нема. Це за 2 роки. Оцей дунув так. Фух, і погнав. Так що трапезунд на медвежому горіхі це от воно реально, як воно должно бути, як воно є. І якщо ви посадите, у вас таке саме буде. Ну, на коротких штамбах, якщо у вас рівна місцевість, таке, нема агресивної цих температур, то всього, то лучше на низьких штамбах лучше. Ну, в такій території, як ось у мене, він у мене чувствує себе прекрасно. Я покажу, який буде осінню врожай. Опилителі тут, група опилителів зібрана чітко, тут все буде хорошо, і тоді покажу. Все, всім пока.